Працівники Д Б Р спільно з С Б У викрили та заблокували безпрецедентно масштабну схему ухилення від мобілізації. В ній були залучені посадовці дев'яти військкоматів, переважно з Києва та області, керівниця В Л К Макарівського району Київщини та спільники з інших областей України. Організував оборудку колишній начальник Київського обласного військового комісаріату, який вийшов на пенсію, проте зберіг необхідні зв'язки. Під його контролем інші учасники злочинної організації вносили завідомо недостовірні дані до військово-облікових документів про зняття чоловіків з обліку через непридатність до військової служби за станом здоров'я. До пакету документів входили підроблені довідки В Л К, оформлені без проходження військовозобов'язаними встановленої процедури. Учасники угруповання надавали клієнтам поради, вказівки щодо місць, порядку та способу перетину державного кордону України. Більшість документів оформлялося через один із районних Т Ц К та С П Київської області, але до схеми було залучено представників ще щонайменше з семи київських районних військкоматів та одного на Закарпатті. За наявною інформацією, фігуранти допомагали вирішувати питання і в багатьох інших регіонах України. Організатор чітко продумав структуру злочинного угруповання. Одна частина відповідала за рекрутинг клієнтів, інша – за незаконне оформлення документів. Представники обох гілок для конспірації між собою не перетиналися. За попередніми даними слідства, за цією схемою за кордон могло виїхати щонайменше сто ухилянтів. Повністю задокументовано сорок епізодів отримання грошей. Вартість послуги складала від шести до десяти тисяч доларів США з однієї особи в залежності від стартового пакета документів. Під час понад сорока обшуків за місцями роботи у Т Ц К та проживання фігурантів у різних регіонах України правоохоронці вилучили документацію та носії інформації, що підтверджують реалізацію протиправної схеми. У ході досудового слідства працівники Д Б Р встановлюють точну кількість ухилянтів, які оплатили послуги зловмисників. Наразі організатору та шести особам з його наближеного оточення повідомлено про підозри за різними частинами статті двісті п'ятдесят п'ятої «Створення злочинної організації, керівництво такою організацією та її структурною частиною, вчинені службовою особою з використанням службового становища» та статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України «Усунення перешкод у переправленні осіб через державний кордон шляхом внесення недостовірних відомостей до військово-облікових документів та використання завідомо підробленого офіційного документа довідки В Л К». Також було перевірено правдивість зняття з обліку чоловіків призивного віку у тих Т Ц К та у разі виявлення фальсифікацій буде вирішуватися питання щодо відновлення установчих даних ухилянтів у електронному реєстрі військовозобов'язаних.